Я хочу сьогодні вас всіх привітати з вашим професійним святом. Професія вчителя – це дуже важлива у нашій державі. Зараз ви навчаєте наших діток читати, писати, рахувати. І найголовніше, ви вчите їх бути патріотами нашої держави. Зараз ваші учні захищають нашу державу від ворога. І це дуже велика честь і шана вам, те, що ви їх так навчили. Хочу подякувати вам, всім освітянам. З перших днів повномасштабного вторгнення ви зібралися в колі своїх класів, ви плели сітки, ви в своїх школах випікали смаколики, пиріжечки, готували тушонку, долучалися до наших благодійних акцій, віддавали свій одноденний заробіток для наших військових, щоб всі ми разом пришвидшили нашу перемогу. Напередодні вашого професійного свята я хочу вам побажати саме головне – здоров'я, терпіння, витримки, мудрості. І я впевнений, сьогодні ми відзначаємо День вчителя, а через рік ми будемо святкувати День вчителя, і всі побачать, що ми є єдина сильна країна і непереможна. Слава Україні!
Шановні колеги, дорога освітянська родина, напередодні нашого професійного свята я хочу вас всіх привітати із цим святом. Скільки б років не пройшло, але я думаю, що завжди це свято залишиться у календарі е, знаменних дат. Тому що освітяни – це є основою держави. Ми виховуємо майбутніх громадян нашої держави. Я хочу вам подякувати за вашу роботу, за ваші недоспані ночі, за ваші нерви при е, організації дистанційного навчання, тому що я знаю, що це набагато важче зробити, чим е, при офлайн навчанні у класі. Хто з цим не стикався, може сказати, що це дуже легко, але хто стикнувся, то я думаю, що це дуже багато. Я хочу вам також подякувати за те, що ви організувалися, зробили все для того, щоб наші дітки пішли в школу і батьки з полегкістю здихнули, що діти вже навчаються у школі і діти пішли в садочок. І також я хочу вам подякувати за виховання наших маленьких громадян. Я вам дякую за вашу працю. Слава нашим освітянам і слава Україні!
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та
Шановні присутні, дивіться, яка в нас є гарна родина керівників закладів освіти. Я дуже радий, що сьогодні ми тут так всі зібралися, тому що, як говорили Валентина Леонідівна, що да, е, я хочу, щоб вчителі трішечки відчули, що вони сьогодні вчителі. Тому що дійсно сім місяців такої тяжкої напруги е, не всі витримують, а ви молодці. Ми дякуємо за такий прекрасний тил і за таку нашу велику родину, за освітянську. Дякую вам ще раз.
На порозі батьківської хати уночі цигарку запалю, не засну до ранку, як тут спати, спогадами серце спопелю. Дочекалась знов старенька мати свого сина доленьку свою. Як тобі, ріднесенька, сказати, де працюю я і чим живу? Як тобі, ріднесенька, сказати, все гаразд, не думай про біду. Прилітають до Дому лелеки, і співають в гаю солов'ї, і біду виганяють далеко, Україно, лелеки твої.
Музики, музиченьки, прошу вас заграти, бо я легінь молоденький, хочу заспівати. Йой, музико, музиченько, як ти файно граєш, пальці вмить як золотіли, як перебираєш.
Ніхто не може зупинити. Душа гармонія, а тіло ритм. І поки буду жити я на світі, музико грай, музико грай, коли в душі йдуть сіре небо, коли мені бракує віри в себе, ти моя панацея і плацебо. Музико грай, музико грай.
Нема того легіня, легінька, що я оженюся, без забивки молода, молоденька вам сподобаюся. Твоє личко для Івана, чорні очка для Степана, а губочки є для того, що я буду жона його. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Ой, заграли музики, музики, заграли, заграли. Ой, чобити молоді, молоденькі, чоботи заспівали. Заспіваю мой співаночку, мій білявий Іван Іваночку, заспіваю жінки гітару про чорнявого Степана.
Обірвані сни палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми як один згуртуємось В єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна. За нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна, Україна.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колисала, дала мені ритм і напевне силу волі не забрати в мене вона дала, вона напевне знала, може більше і від Соломона. Ламаними дорогами прийду я завжди до тебе, бо не розбудуть, не будуть. В мене сині кулі, забере по полі, дві дулі, ніби вони кулі, дуже добре стала, мене не була, а пам'ятаєш, руку затулена, дала мене так. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Я не виріс, на виріс, на речі хватить, я не мав, ти Вона далі не розбирати, я гуляв. Молода, вона, вона, піку, як пшениці, ні опіку, на піку, злови мені ту піку, заховай до віку цю піку, я би побіг світ своєю любов'ю.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.